Обережно на мікрофон. Слава Ісусу Христу! Дев'ята година вечора. І ми продовжуємо нашу молитовну варту. І ця вечірня молитва – це є прохання Бога про охорону нас в цю ніч. Ми всі слідкуємо за новинами, слідкуємо за всім, що відбувається в нашій державі в цей момент. Але тим не менше, ми повинні відволікатися від трошки від цих новин, дати своєму розуму і серце спочинок, для того, щоб з новими силами продовжувати нашу боротьбу. Тож, в цей вечір молимось за спокій, мир і спокій в нашій державі. Молимось за нашу перемогу і за те, щоб ця ніч дарувала ще більше сил нашим військовим, дарувала ще більше кріпості духа і сили для всіх мешканців нашої держави, щоб ми, ставши єдиним народом, продовжували боротьбу за визволення нашої держави. Отож, сьогоднішня вечірня молитва є, ми беремо стихи із двадцять другого псалма. Господь береже мене, і нічого мені не бракуватиме. Господь береже мене. Людина, яка живе з усвідомленням того, що Господь Бог дбає про неї, знає, що все в неї буде добре.
Адам і Єва, коли були в раю ще до гріхопадіння, вони були щасливими. Щасливими через те, що вони знали, що Бог їм все віддав. Вони були щасливими від того, що вони довіряли Богові, довірили, довіряли Богові своє життя, і вони не сумнівалися в тому, що Господь Бог їм буде, для них дасть усе найкраще. І тільки тоді, коли Адам і Єва відступили від Божої заповіді, засумнівалися у правді Божій, тому що Господь Бог попереджав, не робіть цього, бо буде вам біда, тобто помрете, коли скуштуєте цей плід. Тільки тоді, коли вони засумнівалися в цій заповіді, сталася трагедія. Сьогодні ми не повинні сумніватися в нашій перемозі. Попри все те, що пишуть в соцмережах, скільки всяких різних можуть бути невідомих новин, але ми не повинні сумніватись ні на грама в тому, що ми переможемо. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 І оселюся в домі Господнім на довгі дні. Господь Бог, попри те все, що Адам і Єва згрішили, в раю їм сказав і обіцяв, що вони повернуться до раю, що людина не буде вигнана від лиця Божого, що людина буде мати шанс повернутися в те місце, де їй буде добре. І вся історія людства від цього моменту якраз складалася в тому, щоб навчити людину, як жити по-Божому, жити по тих заповідях. Адже наше земне життя – це є тренування життя у раю. Наскільки ми тут навчимося жити так, як жили люди в раю, і буде залежати від того, де ми будемо після нашої смерті.
Тому Христос, коли прийшов на землю, вчив людей одного – любити Господа всім серцем, розумом і душею, і любити ближнього свого, як самого себе. Він вчив нас любові, любові до життя. І коли ми тут, на землі, навчимося любити це життя, його цінувати, його берегти, то тоді ми зможемо бути в Царстві Небеснім. Тоді ми вже тут, на землі, будемо в домі Господнім. Бо той, хто любить, той завжди перемагає. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, Господи, цей вечір і цю ніч. Даруй її ми, даруй спокій для наших військових, кожного захисника. Даруй мирний сон для кожного цивільного. А також просимо, Господи, цю ніч охорони всіх тих людей, які зараз перебувають в оточенні, цивільних. Даруй їм силу здоров'я і мужності вистояти в цих нелегких випробуваннях. Бо Ти святий єси завжди, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дякую всім за спільну молитву. Хочу нагадати, що завтра наша молитовна варта розпочнеться в дев'ятій годині. Але дещо ми будемо змінимо графік. В дев'ятій годині буде, е, буде служитися Божественна літургія. Всі інші години залишаються. В дванадцятій годині ми молимось в домашній церкві. В третій годині ми плануємо онлайн-трансляцію. В шостій годині ми молимось онлайн-трансляцію, перепрошую, в домашній церкві. І в дев'ятій годині в нас є онлайн-молитва. Слава Ісусу Христу! Всім спокійної ночі! Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу.